Урок літературного читання. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, хай мине час недаремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. Відгадайте загадку. Це дерево, мов їжачок. Вбрання у нього з колючок. Воно зустрічає щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі, у кожному будинку прикрашену ялинку. Правильно, дітки, це ялиночка. Попрацюємо над скоромовками. Тисніть, будь ласка, на паузу та самостійно спробуйте прочитати. Спочатку можна повільно, а все більше пришвидшується темп з кожним разом. Сьогодні ми з вами навчимось виразно читати вірш. Сторінка 79. Юлія Домашець. Лісова вечірка в стилі еко. У нас екологічна вечірка новорічна. Ми ялинку не купляли, не рубали, не пиляли. А до неї в ліс прийшли, святкувати почали. Мінус 20 – це не жарти, та пригода цього варта. Пуховик або кожух – твій найперший в лісі друг. З термоса узвар гарячий пити неймовірно смачно. У снігу ми покачалися, на санчатах покаталися, круг ялиноньки зібралися. Танцювали, усміхалися і раділи всі смереки цьому святу в стилі еко. Дітки, а скажіть, будь ласка, а що означає еко? Еко означає екологічний, та? У нас таке скорочення еко, екологічний. Згадайте, ми часто дивилися з вами відео на «Я досліджую світ». Так, у нас допомагало там таке відео плюс-плюс, саме еко, та, було. Чому ж це лісова вечірка в стилі еко? Так? І давайте спробуємо дати на питання, який взагалі настрій вірша. Настрій веселий, піднятий, так? Сказано зразу, у нас екологічна вечірка новорічна, так?
З термоса узвар п'ють, святкувати почали. Та, ну, такий піднесений настрій. А що означає вислів вечірка в стилі еко? Так, тобто вечірка в екологічному стилі. А чому, на вашу думку, персонажі вірша вирішили провести новорічне святкування в лісі? Зверніть увагу, там сказано: ми ялинку не купляли, не рубали, не пиляли, а до неї в ліс прийшли, святкувати почали. То ось вам і відповідь, чому вони прийшли святкувати в ліс. Адже вони не хотіли рубати, пиляти ялинку або навіть купляти у тих, хто її вже спиляв. Та? Вони хотіли зберегти цю ялинку, щоб вона далі продовжила рости. Чи доводилося вам бувати на такому святі? Ну, можливо, ви ходили не в ліс, а в когось і така ситуація була, а у когось у дворі росте ялинка, і на Новий рік ви завжди прикрашаєте її у дворі. Може бути така ситуація. Чи було у вас таке? А що потрібно зробити, щоб бути на такому святі? Давайте обговоримо. А які ілюстрації ви могли б намалювати до цього віршику? Так? Подумайте, що б ви хотіли зобразити от за подіями цього вірша, що б ви намалювали? Самі собі скажіть. До речі, а чи знаєте ви, що для того, щоб виростити одну сосну заввишки 1 метр, потрібно 5-6 років? Дітки, уявіть собі, коли ви побачите сосну наступного разу, можливо, в лісі, або в когось буде рости у дворі у ваших друзів, або у вас, або десь за двором, ну, десь на подвір'ї, і ви побачите таку ялинку, яка десь буде заввишки 1 метр, ну, дітки, це фактично нижче вас, то для цього потрібно 5-6 років. Кожна зрубана сосонка могла б прожити на землі ще 300-400 років. Тобто кожного разу, коли її зрубують сосну, ну, наприклад, для того, щоб прикрасити, не завжди ж ялинку беруть, а сосну найчастіше. Та вона і дешевше, якщо її купують, і таке інше. То вона могла б прожити ще 300-400 років, але не проживе, бо її зрубують. Хвойний ліс забезпечує людей чистим, цілющим повітрям. Ну, це, я думаю, дітки знали всі, так? Хвойний ліс, ми завжди говорили з вами, що там і дихається легше, так? У нас там настільки чисте повітря. А замість того, щоб рубати живу ялинку, можна купити штучну або висаджену з корінням у вазоні. Прикрасити дерево на дворі, а вдома розмістити букети чи вінки з ялинових або соснових гілочок.
До речі, така ідея, дітки, зберігання, от саме такої ялинки. У мене, наприклад, в дитинстві було таке, що повністю ялинку вони купували, а брали гілочки, їх можна було легко набрати у лісі. Брали такі гілочки, вони були достатньо красиві, тобто і сама ялинка зберігалася, і потім із цих гілочок можна було створити саму ялинку. Така її конструкція була цікава, вона раніше була така популярна, достатньо багато хто її купував. Там такі були труби, куди можна було вставити ці гілочки, і коли повністю вставляли, то було таке відчуття, наче це справжня-справжня ялиночка, вона була така достатньо пишна, і можна було її прикрасити. Таким чином і природа зберігалася, і було справжнє свято. Так. Ну що, відпочинемо? Така новорічна фізкульт-хвилинка в нас сьогодні тематична, підходить до теми уроку. До речі, давайте трошки розміркуємо. Уявіть собі, що комусь потрібно пояснити, чому ялинки не варто рубати. Щоб бути переконливим або переконливою, скористайтесь інформацією з рубрики «А ти знаєш?» Вона знаходиться на 75-й, 80-й сторінці, верніше, 80-та сторінка. Ми тільки що із нею обговорили, та 80-та сторінка, вона також є в підручнику. От спробуйте уявити, що когось треба переконати.
Наступна тема, яку ми обговоримо, дивіться, наближається Новий рік. Можна привітати своїх рідних і друзів з цим святом. Як би ви могли привітати друзів чи рідних зі цим святом? Давайте обговоримо. Наприклад, ну як ви будете це робити? Можливо, ви виготовите вітальну листівку, чи за допомогою СМС, або за допомогою дзвінка. До речі, що зробити легше? Написати листівку чи СМС? А яким чином можна ще привітати друзів і знайомих з Новим роком? Яке привітання, на вашу думку, найкраще? Так, трошки поміркували, можна було натиснути на паузу. До речі, дітки, найкраще привітання завжди те, яке йде щиро від серця. І пам'ятайте, головне не подарунок, а увага. Тож, домашнє завдання таке: навчитись виразно читати вірш на сторінці 79-80. Дякую всім за цей урок. Пройдіться по всіх кольорах веселки.